На базі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького двадцять четвертого листопада відбулись шістнадцяті міські відкриті екологічні читання «Збережемо для нащадків». Захід пройшов за підтримки Управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації, Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Порушені в ході науково-практичної конференції питання дуже актуальні, потребують спільних дій влади, громадськості, спеціалістів-екологів та представників журналістської спільноти, говорить заступник директора Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Любов Варюхіна.
Тема цього року присвячена, ну, мабуть, кожен миколаївець назове перше питання і перша проблема, яка його хвилює, це вода, питна вода. Але ж проблему води найбільше, ніж тільки постачання питної води, забезпечення питною водою населення. Тому і так і була обрана тема «Водні ресурси Миколаївського регіону, стан, загрози, перспективи розвитку». І сьогодні
Спілкування гостей здійснювалось у форматі онлайн-зустрічі. Безпосередньо на майданчику бібліотеки були присутні лише декілька доповідачів. Серед них Дмитро Єфімов, начальник відділу водокористування та моніторингу вод Регіонального офісу водних ресурсів у Миколаївській області, та Марина Романенко, головний спеціаліст управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації.
Ну, це надзвичайно важливо, бо е, і ну, ми все зараз порівнюємо з воєнним станом, з війною. І до війни це було дуже важливо, а наразі це ну, надзвичайно важливо, бо від якості води, від наявності води залежить не тільки комфорт, а взагалі життя людини. І це дуже добре, що такі питання піднімаються, про них треба говорити майже кожного дня. І
Ну, під час війни це дуже актуально, тому що наша область і взагалі, взагалі область і ця сфера, про яку ми зараз кажемо, вона зазнала дуже важких наслідків від бойових дій безпосередньо, від впливу наслідків підриву Каховської ГЕС. Тому ця тема не може бути не актуальною і не на часі. Вона як сам, якраз вона дуже актуальна, дуже про це треба казати.
У діалозі науковців із владою напрацьовувались найбільш вірогідні шляхи вирішення проблем води на Миколаївщині, її очищення із подальшим транспортуванням споживачам. Стратегічним баченням розв'язання аналогічних питань і, зокрема, малих річок у регіоні Центральної України поділились з учасниками міських відкритих екологічних читань колеги з Вінниччини.
це було дуже цікаво, конструктивно і це дуже добра практика, з якою будуть мати можливості учасники конференції ознайомитись за Після конференції вже під час випуску збірки матеріалів читань.
Вже традиційно екологічні читання мають продовження декадою інших екологічних просвітницьких заходів. Вони проходитимуть безпосередньо на майданчику Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького та у Центрі екологічної інформації і культури бібліотеки філії номер два Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Це будуть ігри екологічної тематики, різноманітні майстер-класи тощо. Для більш ефективного залучення громадськості до тематичного спілкування в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького використовують різноманітні інтерактивні форми та платформи. В рамках екологічних читань на сторінці бібліотеки у Фейсбуку оприлюднено фотоальбом «Водний світ Миколаївщини у просторі і часі». Його створено зі світлин, надісланих друзями і партнерами бібліотеки, небайдужими до проблем довкілля містянами.